Україно, дозвольте привітати вас та ваших рідних зі всіма новорічними святами і Різдвом Христовом. Нехай 2008 рік, закінчившись, забирає з собою все, що робило вам поганий настрій. А новий рік принесе тільки позитив, реалізацію ваших мрій та довгоочікуване щастя. З Новим роком! Веселих вам свят! Шановні глядачі телеканала ТЕТ. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, позитивної музики. Частіше посміхайтеся з Новим роком. Коли годинники відбувають 12, кожен із нас думає, що будемо чекати у році новому, що він нам подарує. Але найкращий без сумнів подарунок це увага близьких людей. Тож нехай рік 2009, рік БК, буде для вас успішним у всіх справах. І все, що ви собі запланували, обов'язково збулося. Головне, не забувати, що телеканал ТЕТ це 100% розваг і 100% вашого задоволення. Дивимося найкраще і святкуємо разом по нашому. Хай несе вам Новий рік. Втім, достаток на поріг. Щоб добро в житті волося все омрієне збулося. З Новим роком і Різдвом Христовим. Ваш віджей Арсенюк. Шукаєш задоволення. Бажаєш розваг? Телефонуй 696. Я чекаю на тебе з бокуса.